Ірина Верещук після початку успішної операції на Курщині наших Збройних сил вирішила, що без її коментарів ніяк ця вся історія не обійдеться. Але я так тішилася, коли була інформаційна така пауза і всі дотримувалися інформаційної гігієни, включно з вищим керівництвом військово-політичним. Ніхто нічого не коментував. Але ж тут, коли побачили, що офензива успішна на певних етапах почала показувати успіхи, то Ірина Верещук вирішила, що треба їй цю всю історію прокоментувати, аби попіаритися, потрапити в гарячі заголовки, і сказала, що Україна має готуватися до того, аби евакуювати і приймати тут біженців з Курської області, ну, Сумщина, очевидно, яку обстрілюють, власне, з тих територій щодня, і навіть сказала, що в міністерстві профільному там гарячу лінію зробили, будь ласка, телефонуйте, стражденні суджани, і ми вас радушно приймемо. Ну, Ірина Верещук, попри те, що хотіла попіаритися на успіху, знову ж таки, Збройних сил України, вкотре мала би розуміти, що відкривати рота в таких ситуаціях дуже делікатних, коли інформаційна тиша мега необхідна, ну, потрібно 150 разів подумати. І, звісно, про те, що Україна цивілізована європейська країна з європейськими цінностями, і ми дотримуємося міжнародного права, ми дотримуємося усіх міжнародних конвенцій. Це само собою ясно і зрозуміло. Про це не треба підкреслювати і тут когось закликати, виходити з караваями. Бо це, як мінімум, такий смачний плювок в обличчя тим самим жителям Сумської області, наприклад, Юнаківська, Білопільська, Хотінська громади, які щодня обстрілюються по кільканадцять разів з усього, чим тільки можна, з усього видів, з всіляких видів озброєння, вже 2,5 рівно роки. І зараз ми маємо понять, простить все, Херсон, Маріуполь, Ірпінь, наші всі громади Сумщини, які обстрілюються, і відкрити гуманітарний коридор для жителів цих стражденних територій, яких кинула їхня влада. Про це треба було думати і бути дуже мега акуратною. А друге, шановна пані Ірино, якби ви організували класну, якісну евакуацію нашого населення, там, де це кричить, там, де це мега треба, це прикордоння Сумської, наприклад, області, 5-кілометрова зона. Зараз, наче вже військова адміністрація говорить про 20-кілометрову зону у зв'язку з новими військовими обставинами. Але ж ні, у нас немає нормальної евакуації. У нас людям, які вимушені залишатися під обстрілами, не пропонують конкретно, куди їм поїхати. Ну, де вони будуть жити нормально, в нормальних умовах, а не там перебути якийсь час десь. Розумієте? Тому, якби ви зробили нормальну евакуацію, вже за 2,5 роки підготували місця нормального розселення для жителів прикордонних регіонів цієї лінії, яку постійно обстрілюють, запропонували цим людям, куди їм переїхати, і були забезпечені, закриті всі базові потреби наших переселенців, внутрішньо переміщених осіб, будь ласка, робіть багато заяв. А так, ну, я не розумію, це просто тупо піар на чужих успіхах, як звикла робити наша влада. Я не хочу чути таких заяв. Будь ласка, займіться евакуацією населення, і щоб ми тут не шукали, не розміщували самі, не прихищали людей. А це ваше завдання, вашого міністерства передусім.